Найбільше запам'яталося написання першого проекту, каже директор закладу освіти Галина Федуняк. Разом з сільським головою та вчителями школи писали його так, як уміли. Можливо, через таку безпосередність організатори конкурсу і звернули увагу саме на їхню роботу і дали добро, визначивши переможцем. А далі, маючи досвід та бажання, знову писали, знову перемагали, вишукували і вкотре писали, бажаючи змінити свій навчальний заклад на краще.
Поміняно вікна і двері завдяки проєкту ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Ми вперше із сільських шкіл, які внутрішній туалет зробили в школі завдяки фонду відродження. У нас так само обладнано дитячий садочок при школі, і школа вже перейменована, змінено назву школи. Ми вже називаємося Чесниківський навчально-виховний комплекс.
Завдяки першому обласному конкурсу проєктів та програм, Європейській програмі попередження торгівлі людьми та фонду відродження облаштували дитячий садочок та ігровий майданчик. Тут нині перебуває двадцять дошкільнят.
Нам потрібно ще найперше покрівлю поміняти, і ми вже зв'язувалися з, з представниками проєкту ПРООН. Ну і оскільки ми, як успішна громада, визначена одна з найуспішніших в районі, то, можливо, якщо буде відповідний напрямок проєкту, тому що кожен проєкт має відповідний напрямок. І тоді, напевне, ми будемо старатися таки перекрити покрівлю в школі.
Багато у реалізації попередніх проєктів допомогла Чесниківська громада, що завжди є основною вимогою таких конкурсів, адже все це робиться саме для неї. Тож і є надія, що молодь не буде втікати з рідного села, бо мешкати тут буде не гірше, аніж у місті.